Не перебивайте одне одного, вас слухають, слухайте, будь ласка, і ви.
От я хочу вислухати
До вас звертаються.
Нарешті, нарешті.
усний запит.
Я не знаю, я цього не можу стверджувати.
Не встановили.
Не встановила.
Тобто людина зробила просто так виклик?
Людина зробила виклик в тому, що є конфлікт.
Який конфлікт? У мене з нею нема конфлікту.
Ви перешкоджаєте роботі нашої установи.
О, бачите, не конфлікт. Я перешкоджаю роботі установи.
Ви перешкоджаєте, ви скандалите.
Ви знаєте, що це? Це звинувачення, 296 стаття, це звинувачення в порушенні громадського порядку.
На прохання офіційне.
Ось в чому вона мене зараз звинувачує. Керівник установи сказала, що ми заважали їй. Де ваше це повідомлення про злочин?
Ви чините так.
Ідіть звідси, я ваш час не забираю, я вас не викликала сюди.
Вам надали все.
Ідіть звідси. Я працюю з людиною, яка мені на всі мої питання відповіла.
Пані Лариса, ви отримали все?
Не то, що ви. Будь ласка, ідіть звідси.
Ви отримали?
Ідіть звідси.
Пані Лариса, ви зараз, пані Лариса, сіли і пишіть те, що вам потрібно.
Ідіть, працюйте. Ви хотіли працювати? Ідіть, працюйте. Будь ласка, ідіть звідси. Я вас не викликала. Ідіть.
Я тут не.
Ви конкурс проходили, коли прийшли на посаду? Ви проходили конкурс, ви здавали екзамени.
Пані Лариса, ви зараз забираєте час мій.
Як ви опинились на цій посаді? Ідіть, працюйте, працюйте.
Законодавство. Ми вам дамо відповідь в межах законодавства.
Ідіть, працюйте. Ідіть.
Будь ласка.
Ідіть, займіться, ви казали, я час вас віднімаю. Ідіть, працюйте. Людей приймайте, черга у вас повний коридор.